Сто разів мені казали, відьма я, чаклунка. Кого хочу приворожу, дам кохання трунку. А я тільки посміхаюся, що іще лишається? Що би там не пліткували, хай собі втішаються. Вуста мої вишневії, смачні й соковиті, аби тільки скуштував, то без них не жити. Мої очі то два моря, можна потонути, шкіра справжній оксамит. Мене не забути. Кажуть люди, що я відьма і врода від дідька. Ну а як же ще інакше те все пояснити, що звела із розуму не одного враз. Та мені ніхто не пара. От така зараза. Заварю чар-зілля я з рути й розмарину, додам трохи бузини й гіркого полину. Шепну на кохання, чим чорт не жартує. Може, мені вдасться, що дарма пліткують.